Друзі, вітаю! Сьогодні маємо 13 квітня, з вами Валерій Клочок, і в продовження вчорашнього відео про події в Конгресі маю для вас інформацію, можливо, ви вже її знаєте, про те, що Дональд Трамп погодив Україні допомогу, але у формі позики. Чому, як, що за цим стоїть, що цьому передувало, чого очікувати, коли проголосує цей документ, зараз вам розповім свої міркування і прогнози, тому підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки і, звісно, поширюйте відео друзям. Я вам, як завжди, за це шалено дякую. Отже, вчора пізно ввечері за київським часом Дональд Трамп разом із спікером Палати представників Майком Джонсоном проводили брифінг після зустрічі у колишньому маєтку, точніше в маєтку колишнього президента Дональда Трампа в Мар-а-Лаго. З Вашингтона літаком Джонсон полетів саме до республіканця Трампа, де зібралися не лише він, а й інші представники еліта, скажімо так, республіканської партії, і вирішували питання про те, щоб публічно оголосити про зелене світло фактично для допомоги Україні, але з певними застереженнями. Чому я так акцентую увагу саме на тому, що Трамп разом із Джонсоном це робили, бо для Джонсона це фактично такий, знаєте собі, джокер, але вже очевидний, публічний, про те, що він стоїть поряд з майбутнім президентом Сполучених Штатів Америки. Так, він уже був президентом і стане знову, республіканці в це вірять, у нього шалена підтримка, я маю на увазі у Трампа, а тепер і в Джонсона. І Трамп говорить разом із ним, що, ну ви знаєте, Джонсон класний хлопець, він гарно виконує свою роботу. І ми вирішили тут все ж таки надавати допомогу Україні, Ізраїлю, Тайваню, але не давати гроші, точніше, а позичати. Уже все, закінчилася ера позик, Сполучені Штати Америки мають заробляти. І цей меседж активно підтримується багатьма американцями. Американці зважають на те, що Трамп нібито виступає як такий, знаєте, господар, який не розкидається грішми, як нинішній очільник Білого дому Джозеф Байден, а і всім допомагає, і вміє заробляти на цьому. Ну, от пряма мова Трампа звучить наступним чином. Ми продовжуємо роздавати подарунки на мільярди і мільярди доларів, і ми подивимось на це. Але для мене набагато важливіше є той факт, що Європа має активізуватися і вони повинні дати гроші, вони мають зрівняти. Якщо вони не зрівняють, я дуже засмучуся, тому що вони постраждають набагато більше, ніж ми. Критикуючи нинішню політику Білого дому, він пропонує альтернативу, на яку демократи точно пристануть. Чому так сталося? Чому Трамп змінив свою позицію? Хочу вам нагадати історію з голосуванням бюджету Сполучених Штатів Америки перед великодніми канікулами. Документ був проголосований тихо, ніякої критики з боку Дональда Трампа не було, хоча бюджет довго не голосували, ну, мабуть, так довго ще раніше. Ну, я не пам'ятаю, коли останній раз був такий потужний шатдаун. Були випадки, але що впродовж півроку вони не могли ухвалити його, ну, направду, Складно згадати, важко згадати подібні випадки. Але після голосування саме цього бюджету єдина республіканка, яка активно виступала з критикою цього документу, це була Тейлор Грін, соратниця Трампа, його одна із правої руки. Чому одна? Ну, правих рук у Трампа направду багато. Він активно маніпулює і вдало маніпулює сенаторами, республіканцями, конгресменами у Конгресі США, лобіюючи так свої питання. І Трамп не виказував ніяких застережень і критики стосовно того, чому цей бюджет саме такий. Всіх влаштувало. 1,2 трильйона проголосовано. Бізнесмени, які фінансують республіканців, отримали свої замовлення з державного бюджету, вони отримають фінансування, у всіх все добре. Він півроку моделював кризу довкола бюджету, а потім фактично дав зелене світло. Окей, голосуйте. І на голосування поставив цей документ Майк Джонсон, і він з боку Трампа не отримав критики. Так само складалася ситуація і до вчорашнього дня, але вона суттєво змінилася, коли Дональд Трамп сказав, що ніякому разі Конгрес не повинен голосувати законопроект, який схвалює відновлення спостереження ФІСа. Це дуже такий цікавий документ, він маловідомий, але Трамп виступав проти нього, бо сказав, що завдячуючи цьому документу слідкували за ним та за його кампанією. І, мовляв, за нього не потрібно голосувати. Перше голосування було провальним, а вчора ввечері Джонсон не дослухався до Трампа і поставив цей документ, його проголосували республіканці і демократи. 86 республіканців разом з Джонсоном і демократи. І це серйозний виклик був для Трампа, тому що він розумів, що довготривалі переговори Майка Джонсона з Білим домом, які відбувалися за ініціативи Трампа, вони стали приводом для самого Майка Джонсона заручитися підтримкою демократів, щоб його не зняли з посади, так як попередника Кевіна Маккарті. Так, політика штука непроста, але коли інтереси сходяться, то навіть ярі опоненти можуть між собою домовитися. І для Трампа, очевидно, настав час домовлятися вже остаточно, більше не висувати вимог демократам, що стосується голосування документу про допомогу Україні, Ізраїлю та Тайваню. Тим паче, в Ізраїлі ситуація вкрай складна. Учора Хезбола атакувала ракетами північ Ізраїлю. Цахал завдав ударів відповідь, але європейські країни попередили, і США в тому числі, своїх громадян, що вони виїхали з Ірану і Ізраїлю, тому що там ситуація буде вкрай складна, і Ізраїль потребуватиме допомоги. І цей документ, який був схвалений попередньо у Сенаті на суму 95 мільярдів доларів, який містить допомогу Україні, Ізраїлю, Тайваню, швидше за все буде проголосований вже з понеділка, бо про це щойно повідомила сама Тейлор Грін, звинувачуючи знову Джонсона в тому, що він хоче проголосувати все разом, а допомогу потрібно розділити. Вона продовжує свою політику, безумовно. І Трамп, який впродовж багатьох місяців блокував допомогу Україні, Ізраїлю і Тайваню, не даючи публічне схвалення цьому процесу, вчора сказав: "Окей, все, поїхали, тепер голосуємо". І більше того, виступив на підтримку Майка Джонсона, де була й присутня Тейлор Грін. Він сказав, він дуже добре справляється з роботою в дуже складних умовах. І окрім того, він звернувся і до Тейлор Грін, яка весь час намагалася Джонсона зняти з посади. Вона зареєструвала постанову відповідну у Конгресі США, її не оголошувала, там спеціальний порядок, але не оголошувала лише тому, бо вона керована Трампом. Трамп тримав на контролі всі ці питання і міг в певний момент або дати команду оголошувати цю резолюцію, або ні. Коли він зрозумів, що втратив фактично повний контроль за Джонсоном, потрібно публічно показати, що він з ним. Я думаю, що якраз і це і зіграло на руку нині і нам, тому що оце протистояння, яке тривало дуже довго, і заява Трампа про Грін, вона якраз показова в цьому сенсі. Він сказав наступним чином, адресуючи слова саме до Тейлор Грін. Назвав її подругою, але висловив явне несхвалення її загрозою усунути Джонсона. "Сумно, що люди порушують цю тему, тому що прямо зараз у нас є набагато серйозніші проблеми", сказав він, говорячи про проблеми всередині країни і зовні. "Думаю, що Джонсон дуже добре справляється з роботою, він працює так само добре, як і ви", сказав він Тейлор Грін. "Впевнений, що Марджорі це розуміє. Вона мій дуже добрий друг, і я знаю, що вона дуже поважає спікера". Але Тейлор опублікувала буквально відразу пост у мережі X і написала, що вона дуже поважає Трампа і дуже не поважає Джонсона. Звісно, що публічно вона не визнає це ніколи. Хоча направду буде робити те, що їй буде говорити Дональд Трамп. Тому що Трамп в їхньому розумінні, переконанні, майбутній президент, і поява на публіці разом із ним для Майка Джонсона – це додатковий аргумент показати всім, що він заручився підтримкою. І зіграв дуже, я скажу, круто і дуже майстерно між республіканцями і демократами, зберігши свою посаду, виконавши більшість вимог Трампа і в тому числі переконавши демократів голосувати за допомогу для України у вигляді кредиту. Так, це на перший погляд дуже неприваблива для нас історія, тому що це знову кредит. Але республіканці в абсолютній своїй більшості погоджуються з думкою про те, що Україна не віддасть цей борг, бо гроші на відбудову після війни потрібні будуть, це ледь не трильйон доларів.
А віддавати якісь гроші у розмірі там 60-50 мільярдів, ну, навряд чи Україна поспішатиме. Тим паче з часом цей борг можуть і реструктуризувати, або взагалі Україна повертатиме його років через 100. Тому я, друзі, хочу вас, ну, дещо заспокоїти, бо дійсно поки що умови надання цієї позики – це безвідсоткова позика, а повернення її, як на мене, дуже сумнівне. Але нам вона потрібна. Для Дональда Трампа це приваблива історія, гарна, тому що в обличчі виборців він отримує схвалення. А вся політика в США нині спрямована саме на вибори. Є кілька умов, які висувалися попередньо для схвалення цього документу перед демократами, і демократи швидше за все на це підуть. Одна із них – це так званий законопроект РЕПО, який передбачає використання заморожених активів російських олігархів для покриття витрат по цьому закону. Чи буде він проголосований разом із допомогою Україні, Ізраїлю, Тайваню, чи це окремий буде документ, ми побачимо вже з понеділка. Тейлор сказала, що з понеділка цей документ буде винесений, хоча у порядку денному, коли подивитися розклад засідань Конгресу, цього питання немає, але Джонсон це зробить дуже легко. Так само тут буде передбачена допомога Ізраїлю і Тайваню, і швидше за все також у вигляді позики, і там має ж бути вирішено питання експорту американського газу, яке заблокував очільник Білого дому Джозеф Байден. З яких причин, мені вам сказати складно, втім, самі бізнесмени дуже невдоволені, бо це серйозні втрати для ринку саме американського і втрати грошей. Тому я чесно вам скажу, після сьогоднішніх історій, я маю на увазі образно вчорашніх заяв Трампа, ну, маю переконання, що цей документ буде проголосований. Я раніше про це вам говорив, думка моя не змінилася. На жаль, ми стали політичними заручниками їхньої боротьби. Така жорстока політика, наші інтереси не дуже важливі для американців, але в певний момент вони розуміють, що вони можуть зіграти на цьому, саме політики, голосуючи допомогу або ні. Нині ситуація абсолютно очевидно зрозуміла для Трампа, бо тиск на республіканців, він дуже потужний і дуже багато зірок культури, мистецтва, політиків звертаються зараз до Трампа, але Трамп непохитний і він буде діяти виключно в моделі. Коли він створює кризу, він її контролює, він досягає точки кипіння в цій кризі, розуміючи, коли треба зробити крок назад або в сторону і показати, що це він вирішив цю кризу. Класика. Більш нічого з цього приводу додати не можу, тому чекаємо понеділка. Голосування, я маю переконання, точно буде. Що ви, друзі, думаєте з приводу таких подій? Я розумію, що схвальних од навряд чи я почитаю, але все ж таки пишіть. Єдине додам на завершення. Я Вам скажу, що підтримую таку ініціативу, тому що дійсно демократи не зуміли надати Україні допомогу без залежності від республіканців, і в нинішніх умовах навіть отримання допомоги у вигляді позики для України вкрай важливо. І це, як на мене, і для нас гарна ідея, гарна новина. Ви свої думки напишете в коментарях, я обов'язково їх прочитаю, буду реагувати, по можливості буду відповідати. Вам ще раз принагідно дякую за підтримку каналу. Поширюйте відео друзям, бо це новина, яка дійсно заслуговує того, щоб її знало більше людей. Ну і, звісно, деталі. Деталі цікаві. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, не перемикайтесь, все буде Україна!